Для держави євроінтеграція – це історична подія. Це не та така притаманна історична подія, яка була, коли інтегрували в європейську спільноту наші сусіди західні. Для нас це історична подія, можна сказати, не тільки століття, а історична подія в житті, тому що в такому форматі і в таких розмірах, і в таких кордонах, як наша країна має сьогодні, ми в європейській спільноті ще не були. Ми, як міністерство, якраз відпрацювали спільно з нашими вузами, нашими університетами, Академією наук, відпрацювали таку програму проведення семінарів з сільськими і селищними головами, з фермерами, щоб ми розуміли, що це не є мана небесна з одної сторони, і щоб ми не отримали від цього розчарування, а з другої, щоб ми роз'яснили, які є пріоритети і як цим можна користуватися, як говорять, як цю позицію використати, і що нас чекає в майбутньому, і чого ми прагнемо якраз до євроінтеграції. Оцей набір питань і відповідей ми якраз якби сформували в проведенні таких семінарів.